Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Цього тижня мало відбутися чергове засідання по справі розкрадання майже 30 мільйонів бюджетних гривень на ремонті Центрального мосту. З усіх обвинувачених найвисокопоставленіший Михайло Лисенко, колишній заступник мера Дніпра Бориса Філатова. Нагадаю, ця справа слухається у Красногвардійському районному суді. Ну як слухається? Постійно переноситься. Сподіваючись, що цього разу Михайло Олександрович із соратниками нарешті постане перед служителями Феміди, наша знімальна група відправилася до суду. Але дива, на жаль, не сталося. Ми знаходимося біля Красногвардійського районного суду. Сьогодні, 2 квітня, тут повинні були розглядати справу про розкрадання мільйонів гривень на ремонті Центрального мосту. Один з обвинувачених – колишній заступник міського голови Михайло Лисенко. Однак розгляд вже традиційно перенесли. У суді не змогли пояснити, через що цього разу відклали розгляд, пообіцявши на наше клопотання письмово відповісти, вказавши, чому перенесли засідання, та повідомити про дату наступного. Нагадаю, ця справа про розкрадання 29,5 мільйонів гривень на ремонті Центрального мосту тягнеться від 2019 року. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших більш дешевих і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проєктом. Хоча, зі слів колишнього секретаря міськради В'ячеслава Мішалова, свого часу досить близького до мера Бориса Філатова, за ремонт мосту з міського бюджету переплатили не 30, а 400 мільйонів гривень. А пан Мішалов знає, про що говорить. Саме фірма його батька ремонтувала злощасний міст на першому етапі.
Так вот, после того, что компания, аффилированная с моим отцом, отработала и выполнила 40% моста, получили за это 76 миллионов гривен из 249. Произошла смена подрядчика. Пришел новый подрядчик и получил порядка 450 миллионов гривен на то, чтобы закончить мост, что дает нам порядка 20 тысяч гривен за один квадратный метр или удорожание в 3 раза. Вся история с мостом – это просто история, куда делись 400 миллионов гривен, которые оттуда уйдут непонятно как, непонятно за что.
Это просто обыкновенное мошенничество с деньгами. Как говорит один блогер, они просто пи***ят наши деньги.
У рамках кримінального провадження підозри було вручено чиновникам міськради Дніпра та генпідряднику капремонту мосту. Серед чиновників повідомлення про підозру отримав не лише тодішній заступник міського голови та одночасно директор департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Михайло Лисенко, а і його заступник по департаменту Олексій Самілик, начальник одного з управлінь цього ж департаменту благоустрою та інфраструктури Петро Шматченко, який за час судової тяганини пішов на підвищення, зараз він заступник директора з капітального будівництва, а також Василь Самсонов, представник технічного нагляду за договором із підприємства «Жилком». Причому на якомусь етапі усі четверо фігурантів накивали п'ятами і їх довелося оголошувати у розшук.
В рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом привласнення бюджетних коштів під час ремонту нового мосту у Дніпрі, заступника міського голови, начальників управління міської ради та особу, яка здійснювала технічний нагляд, оголошено у розшук у зв'язку з переховуванням від слідства.
Було це, правда, досить давно, майже 5 років тому, ще у вересні 2019-го. Тоді Михайло Лисенко деякий час переховувався за кордоном, доки його старші товариші вирішували його долю тут, у Дніпрі. При цьому прес-службі мерії доводилося вигадувати все нові та нові пояснення того, чому Лисенка немає на робочому місці. То він був у відрядженні, то це відрядження плавно перейшло у відпустку, то ще щось.
Всем привет! В настоящий момент пересекаю государственную границу между Брестской и Гомельской областями. Прошу подписчиков по возможности передать мне шапку-ушанку и лыжные палки. Обещают холода. Господи, какие дебилы люди.
Майже місяць Михайло Олександрович був змушений відсиджуватися на чужині, і лише після того, як тут усе повирішували його старші товариші та зняли його з розшуку, пан Лисенко літаком прибув до Харкова, де його і затримали правоохоронці. Затримали для того, щоб незабаром відпустити.
Добре, стосовно кримінальних справ, Михайло, ви вже починали говорити про них, от на якій вони зараз стадії, адже ви також були їх фігурантом фактично.
Мертво умершие. Передо мной никто не извинился.
Не було вибачень, але справи померли.
Ну, умирают.
Тож, будучи заступником Бориса Філатова, Михайло Лисенко публічно демонстрував впевненість у своїй безкарності, незважаючи на кримінальні провадження, в яких він фігурував, записував зухвалі відео з-за кордону тощо. І дійсно, його справа роками лежала у Красногвардійському суді, і колегія на чолі із суддею Костянтином Дружиніним, який є головою цього суду, не дуже переймалася тим. Справа є, а покарання все ніяк не наставало.
Але все то було, коли пан Лисенко був заступником міського голови. Зараз він не є посадовцем, його звільнили. Але суд і досі до нього ставиться дуже лояльно. Костянтин Дружинін досить відомий у Дніпрі суддя. Причому для своєї популярності йому нічого спеціально робити не треба. Журналісти самі звертають на нього увагу, і він доволі часто стає героєм публікацій дніпровських медіа. Так місцеві видання називають Костянтина Дружиніна одним із найбагатших суддів Дніпра. Він досить часто розглядає резонансні справи, у тому числі відносно місцевих високопосадовців. Інколи ці розгляди тривають роками, через що суддя отримує на свою адресу звинувачення в навмисному затягуванні справ. Справа Лисенка – одна з таких. Навіть коли Михайло Олександрович був оголошений у розшук і, звичайно, не прибув до суду, то колегія на чолі з паном Дружиніним не придумала нічого кращого, ніж просто перенести розгляд справи. Хоча це була вже друга неявка обвинуваченого, тож у суду були всі підстави вжити стосовно пана Лисенка більш радикальних заходів, починаючи від примусового приведення до суду і закінчуючи оголошенням його у розшук. Але суддя Дружинін вирішив інакше. Він не став ускладнювати положення звинуваченого, а просто переніс розгляд справи. До речі, ми таки отримали письмову відповідь суду. Нам не пояснили, чому 2 квітня не відбулося засідання, але повідомили, що наступний розгляд справи призначений на 16 квітня. Та вже зараз деякі мої джерела стверджують, що і цього разу поява Михайла Лисенка у суді малоймовірна. Дуже цікаво, як буде діяти колегія суддів зараз. І ще. Окрім пана Лисенка, серед обвинувачених Олексій Самілик, колишній заступник Михайла Олександровича у департаменті благоустрою та інфраструктури. Теж доволі цікава фігура. Нині він вже очолює цей департамент. Цікаво, чи буде він 16 квітня на засіданні. За деякою інформацією, йому пропонували зайняти крісло заступника міського голови, яке звільнилося після відставки Михайла Лисенка, але він відмовився. Надивився на роботу мерії зсередини. Не хоче. До речі, крісло це пустує до сьогодні. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.